Ціна спротиву Харкова надзвичайно висока, зазначив харківський міський голова Ігор Терехов, підбиваючи підсумки трьох років боротьби з російськими загарбниками. Такого масштабу руйнувань, говорить мер, місто не знало з часів Другої світової.
Дійсно, з початку війни, з першого часу війни, Харків перебуває практично під постійними обстрілами. Причому ворог використовував і використовує дуже багато різних способів для обстрілу Харкова. Спочатку була і авіація, і ер це зе о, потім були іскандери, каби, шахеди, зараз молнії, шахеди. Все, що можливо і неможливо, було опробовано на Харків. Є декілька цифр, які дуже яскраво дають можливість сказати, що таке Харків і як він живе. За минулий рік було триста вісімнадцять обстрілів міста. За минулий рік було зруйновано дві тисячі шістсот тільки житлових будинків. Повітряна тривога лунала на протязі ста п'ятдесяти семи днів. Тобто практично півроку була повітряна тривога. З початку війни обстрілювали житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, приватні будинки, лікарні, дитячі садочки, школи. Потім розпочали обстрілювати критичну інфраструктуру, ТЕЦ, підстанції, все, що стосується енергозабезпечення і теплозабезпечення, транспортну інфраструктуру. Зараз переважна більшість обстрілюють промислове підприємства, бізнес, для того, щоб люди не мали можливість де працювати.
Загалом же за три роки повномасштабної війни Росія атакувала вісім тисяч двісті тридцять дев'ять житлових будинків, сто тридцять дві школи, сто чотирнадцять дитячих садків, сто двадцять дев'ять будівель вишів, вісімдесят дев'ять медичних закладів, п'ятнадцять закладів культури, двісті двадцять три адміністративні будівлі, дві тисячі триста сорок чотири об'єкти критичної інфраструктури та комерційні приміщення у Харкові. Та попри все місто вистояло, тримається, живе і працює. Віднаходить сили і ресурси вже сьогодні, не чекаючи перемоги, відновлювати те, що зруйнував ворог. Наразі у Харкові вже відновлено триста житлових будинків, які були пошкоджені обстрілами. Побудовано дві підземні школи, щоб діти мали змогу навчатись очно і не втрачати навичок соціалізації. З цією ж метою у дві тисячі двадцять третьому було переобладнано під шкільні класи шість станцій метрополітену. І про харківську метрошколу сьогодні знає увесь світ. Має Харків плани і щодо післявоєнної відбудови.
Саме головне, якщо ми не будемо вірити в майбутнє, якщо ми не будемо сьогодні, в сьогоднішніх реаліях, головне створювати майбутнє, то нас не буде. З двадцять другого року, насправді, працюємо над створенням майбутнього після війни. Ми не зупинили жодного проєкту, який ми розпочали з нашими міжнародними фінансовими партнерами і бі ар ді, і і б.
Що стосується будівництва метрополітену, ми не зупинили, навпаки, ми входимо в тендерну процедуру.
Ти що це за партнер?
Крім цього, отримали ще кредитний ресурс щодо закупівлі електробусів. Крім цього, співпрацюємо з фундацією Лорда Нормана Фостера щодо генерального плану розвитку міста Харкова.
От.
Ми співпрацюємо з ЄІБом і Світовим банком щодо створення енергетичного острова.
Банк.
Крім цього, провели архітектурний конкурс щодо відбудови Північної Салтівки, бо це найбільш постраждавший район міста Харкова. Працюємо разом з урядом Німеччини і з іншими такими установами щодо створення програми муніципального житла.
Харків – місто- герой, Харків – місто незламності та неймовірної сили духу харків'ян. Харків після війни стане ідеальним місцем для життя, говорить очільник міста.
Коли ми формували і працювали над генеральним планом розвитку міста, ми задали таку мету, щоб місто Харків було ідеальним містом майбутнього. Це місто, населення якого буде приблизно два з половиною мільйона мешканців. Ми створюємо сучасний, найсучасніше, такого нема, науковий парк і індустріальний парк. При цьому це місто буде комфортним, як завжди, для життя людей.
Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків новини.